Добрий день, шановні друзі. Ось хочу вам показати відео. Опять же, українські ігрові високольотні. Кольорові, всіх кольорів. Як екстер'єр, оцінюйте, будь ласка. Відрізняються від головатих чи не відрізняються? Думаю, що різниці як в льоті, так і в екстер'єрі нема. Різниця є тільки в кольорі. Є, допустим, <clears throat> червоні, <clears throat> гарно червоні, є сивуваті, також жовті, є пісочного кольору, є насищеного, як жовток. Чорні раніше були карими, а тепер воронова крила, чорні смоляні, як то кажуть. Ну, також є кавові. Ой. І дуже-дуже багато різновидів цієї птиці. Е, жовтопоясі, червонопоясі, чорнопоясі. Отакі ці голуби. Головне в цій породі — це польот. Чіткий, конкретний, високо, довго, з гарною ігрою, без розгону, без ляпання, без бою крилами. Хлопок тільки під час кувирка. Вся птиця дуже довго літуча. Я протримав всі породи, поспробував в цьому житті, які є у всьому світі. І тіплери, і пакистанці, і сегедські, і яких тільки пород я не тримав. Але е, в дитинстві я тримав, е, аж поки не пішов в армію, тримав миколаївських. Літали вони в мене зранку і до заходу сонця. Вже після армії таких миколаївських знайти я не міг, тому я перейшов на короткодзьобу птицю. Тому що такого льоту, як мені хотілося, не було. Ну і от нарешті на старості років, завдяки Сергію Нікіфоренко, Валерії Лисенко, Колі Бармену з'явилась така порода на Кубані, потім вона з'явилась в Україні. І от уже приблизно двадцять п'ять років я працюю над нею і отримую задоволення і від зовнішнього вигляду, і від польоту цієї птиці. Це все, що хотів вам сказати на сьогодні, на зараз. До нових зустрічей!